Світлана, я вас вітаю з відкриттям такого чудового простору Fast Line Studio у Варшаві. Це другий наш салон у Варшаві, п'ятий в Польщі. І ми дуже раді, що саме ви відкриваєте цей другий салон в цьому місці на Вілянові. Хочу вас запитати, от як ви вирішили обрати саме франшизу Fast Line Studio і чому ви обрали саме в нас?
Вирішила все ж таки обрати франшизу, бо Ольга як людина мені одразу відгукнулась. Я почула для себе чіткі відповіді на свої питання. Я відчула впевненість.
А чим, власне, сподобалась франшиза саме Fast Line Studio?
Мені сподобалось те, що як допомога всіх питань від початку підписання умови і до пошуку приміщення спочатку, ремонту і всіх цих питань, юридичних питань.
Угу. Так, дійсно, ми, власне, наша франшиза, вона і відрізняється від інших тим, що ми беремо на себе дуже багато питань, і я як досвідчений консультант в б'юті-бізнесі, я знаю, які є болі такі у клієнтів, які відкривають салони краси самостійно. І от ми в своїй франшизі намагаємося закрити всі ці болі, і ремонтні роботи, і обладнання, і пошук майстрів, допомогти нашим франчайзі пройти цей шлях дуже-дуже спокійно. Що б ви порадили тим людям, які планують відкриття салону або, можливо, відкриття по франшизі?
Важливий пункт про те, що я ж відкриваю салон у Варшаві, це не в Україні, і тому це теж є багато.
Так. Це чужа країна, ніхто не знає там ні правил, нічого.
Так, і тому я дуже рада, що обрала франшизу і рекомендую, хто думає, то не боятись і звертатись до досвідчених людей, які готові з вами поділитись досвідом і вже відлаштованими процесами, що дуже важливо.
Дякую. Ну що, я вам бажаю дуже велику кількість таких вдячних клієнтів. А ми, як франшизодавці, будемо працювати над тим, щоб залучити сюди якомога більше клієнтів. І вдалого старту. І я сподіваюся, що це ваш не останній, перший, але не останній салон в нашій мережі. Бажаю удачі!
Дякую, Олечка.
Дякую!